Всім привіт! Мене звати Дар'я, я астролог та нумеролог. І сьогодні разом із Watsons ми підготували для вас прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зацікавило? Підписуйся на канал, став лайк і поїхали! Цей рік в нас кармічний, і я з цим згодна. Кожний буде отримувати по заслугам. Взагалі, з початку року до кінця березня на нас чекає доволі спокійний період, а вже з кінця березня до червня ми будемо робити більше помилок в різних сферах життя. Чому? Тому що все в нас буде йти через призму емоцій. І які будемо робити ми помилки, все залежить індивідуально від твоєї натальної карти. Починаючи з червня, планети готують нам сюрпризи. Буде бум розлучень, а в когось навпаки буде дуже романтичний період. А ось початок осені поверне нас до вирішення старих проблем. Вони, як таргани, будуть лізти зусюди. І більше ця тема стосується стосунків. Одинокі мають шанс вийти заміж чи одружитися. Кульмінація буде в кінці року, коли прийде Плутон. Він принесе нам потрясіння. Тут ваша карма і спрацює. Що посієш, те й пожнеш. А тепер детальніше по кожному знаку зодіаку. Які зміни чекають на овнів? Актуальною темою буде бізнесу, фінансів, здоров'я та стосунків. Ваше завдання на цей рік – вийти на міжнародний рівень, а дехто із овнів емігрує. Які зміни чекають на тельця? Вектор вашої уваги в цьому році буде ваша робота. Ви захочете обійти своїх конкурентів та вирішити якісь питання нестандартним для вас шляхом. Що чекає на близнюків? Рік буде дуже вдалий і сповнений сюрпризів. Актуальною темою буде сім'ї та вивчення нових наук. Можливо, ви вирішите змінити професію. Раки. Тема стосунків нарешті вирішиться і вийде на новий рівень. Актуальною темою року для вас буде професійна реалізація. Ви здобудете новий успішний статус. Леви. На перший план вийде здобуття нових знань та досвіду у сфері філософії, астрології та психології. Однією з головних тем для дів стане тема стосунків, здоров'я та структуризація всіх сфер життя, а також вас потягне на духовне та езотеричні знання. Для терезів буде дуже цікавий рік, а саме на вас чекає великі трансформації.
Актуальною темою року буде робота, а саме пошук балансу між роботою та відпочинком, матеріальним та духовним. Що чекає на скорпіонів? Наступний рік креативу та творчості. У вас відбудеться розширення, так-так, не дивуйтеся, у сфері дітонародження або вже питань по вихованню. Девіз вашого року – бути не схожими на інших, бути собою, створюйте бренд, розширюйтесь. Стрільці. У вас відбудеться трансформація у професійній сфері життя через переосмислення своїх бажань. Внутрішня гармонія виходитиме на перший план і буде заважати вашій реалізації. Які зміни чекають на Козерога? двадцять четвертий рік – рік успіху. Нарешті видихаємо. На вас чекають позитивні зміни в фінансовій реалізації. Якщо ви будете не сидіти на місці, а діяти, у вас все вийде. Водолії. На жаль, на вас чекає непростий рік, а рік ризиків. Ваш девіз цього року – робити все вчасно, структуровано, впевнено та без сумнівів. Риби. Фокусом уваги в дві тисячі двадцять четвертому році це будуть духовні знання. Вам захочеться краще зрозуміти себе і своїх рідних. Зірки допоможуть у вашій реалізації в дві тисячі двадцять четвертому році, тож прислухайтеся до них.